Вітаю, шановні глядачі. <laughs> Відповідь на <laughs> запитання підписників. Да? Є така машина Volkswagen Tiguan Allspice, два літри, бензин, повний привід. Ну, яка ж насправді витрата палива? З моменту пуска, да, пише, зараз ми запустимо і воно перерахує наново. Так, пише, що на п'ятсот дев'яносто кілометрів з моменту заправки чотирнадцять. А проїхали ми з моменту заправки аж двадцять шість кілометрів по місту за час тридцять. От така витрата. Ну, зараз подивимося, скільки буде у нас витрата з моменту пуска. Добрий путь. Як тільки починаєте їхати, зразу показники збиваються на нуль. І зараз буде якась цифра. І я впевнений, що буде вона не маленька. Під двадцяточку, навірно. І що у нас виходить? О, тільки що було тридцять дев'ять. Зараз тридцять два, тридцять один літр. <laughs> тридцять. Так, звісно, що витрата падає, але починалась вона з дуже великої цифри. І це норма. Іноді буває сто пише. От, вже двадцять п'ять. Бачите. А тут незмінно. А з моменту пуска вон двадцять шість, двадцять сім. Бачите, більше. Рахувати треба витрату тільки кількість пройденого шляху на кількість влитого бензину в бак. Тоді ви будете знати справжню цифру, якою яка у вас витрата. Так, приїхав до пункту призначення, тринадцять і сім витрата. Проїхав сім кілометрів з середньою швидкістю двадцять два до дев'ятнадцять хвилин. Ну, так якось воно і рахується. Але це просто комп'ютер показує, яка була витрата. А на за довгочасний період ми потім зальємо бензина і буде видно, скільки ми витратили всього. Ну, тут уже пише, що середня десять і два за довгостроковий період. Якось так.